Брати і сестри, я не буду читати весь уривок, який присвячений сьогоднішньому дню. Прочитаю тільки три вірші з другого розділу Євангелія від Луки, з першого, перепрошую, з 46 по 47 вірші. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів мій дух моєму Спасителю Богу, тому що Він зглянувся на скромність своєї раби, бо ось віднині всі роди називатимуть мене блаженним. Подія, яку ми сьогодні згадуємо, або свято, яке ми святкуємо, як ми кажемо, Благовіщення, насправді є дійсно визначним. І чому саме? Справа в тім, що саме тут, зараз, от в цій скромній домівці, у місті Назареті, про яке ми читаємо, в домі Діви Марії, Бог почав відкривати найвеличнішу таємницю, яка була захована від віків і родів в Бозі. Взагалі, з самого початку, з Едемського саду, Бог дав обітницю про те, що прийде Месія. І, в принципі, пророки провіщали про це, євреї очікували цього, книжники досліджували, коли саме і який він має бути цей Месія. Але, друзі, дуже цікаво, що все сталося так, тобто, навпаки, не так, як думали і очікували люди. Вони очікували царя, вони очікували князя, воєводу, полководця, вони очікували визволителя. Він дійсно прийшов. Але ніхто не міг подумати, що цим воєводою і полководцем стане не просто нащадок царя Давида, а стане Бог. І ось тут, у цій домівці Діви Марії, ангел Гавриїл вперше звіщає про те, що обіцяний Месія – це ніхто інший, як Бог, який стане тілом, воплотиться. На що ще хотілося звернути нашу увагу? Справа в тім, що Бог є творцем історії. І цікаво, що, от як ви вважаєте, друзі, ця подія, звіщення про прихід, про народження Месії і взагалі його прихід у цей світ, вона мала значення для всього людства чи ні?
Ну, прихід Ісуса Христа має значення для людства? Звісно. Мабуть, тільки прихід Ісуса Христа й має значення для людства. А для самої Марії оця звістка, ця зустріч із ангелом і звістка про те, що вона стане матір'ю Месії, мало значення чи ні? Звісно, що мало. Так от, друзі, дуже цікаво, що Бог є творцем Всесвіту, творцем історії людства і творцем історії життя кожної окремої людини. І коли Бог щось робить або щось відкриває, Він піклується про всіх, Він піклується про мене особисто. І тому в моєму житті і в вашому житті немає дрібниць, немає незначних речей, немає нічого того, що допустив Бог, що не мало б значення і значення важливого. Далі, на що я хотів звернути ще нашу увагу. Справа в тім, що звістка про прихід Ісуса Христа – це добра новина, правда? Тому що саме вона звіщає про те, що у світ прийшов Спаситель. І як пізніше ангели скажуть пастухам на полі, вони скажуть: я звіщаю вам велику радість, яка станеться людям усім. Тобто це універсальна радість, універсальна звістка, яка охопить всіх людей на всі часи, на всі покоління, незалежно від їхнього статусу, роду діяльності і так далі. Тому що саме в цьому буде джерело спасіння людей. Але ми зустрічаємо те, що люди по-різному реагували на цю звістку. Люди по-різному сприймали, звістка радісна. Але були люди, які дійсно отримали велику радість від неї. Були люди, які залишилися байдужими, а були люди, у яких ця звістка викликала лють і ненависть, агресію. Чому? Від чого це залежить? Із прочитаних слів, які я зачитав, що сказала Марія, ми знаходимо, що сама Марія від прийняття цієї звістки отримала радість чи печаль? Неймовірну радість. Вона каже: величає душа моя Господа, і зрадів мій дух моєму Спасителю Богу. А чому? Тому що він зглянувся на скромність своєї раби. Або інші переклади кажуть, на смирення, на покору своєї раби. Брати і сестри, я хотів би сказати про те, що добра новина про Ісуса Христа, про те, що Він є Месією і Спасителем, Вона дійсно радісна новина. Але радість отримують тільки ті, хто повірять і упокориться. Хто повірив і смирився. Хто ожорсточує своє серце, ця новина буде дратувати, ця новина буде ожорсточувати таких людей. Вони будуть йти до своєї власної погибелі. Ті ж, хто серцем упокориться перед Ним, отримують неймовірне джерело радості, яке має, протяжність у вічність. І я думаю, що коли ми будемо теж упокорюватися перед Богом, приймати Слово Його, то й ми зможемо разом із Марією сказати: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій моєму Спасителю». Брати і сестри, чому не радіє мій дух, чому не радіє наш дух часто? Можливо, саме по тій причині, що, чуючи Слово Боже, ми не готові повністю упокоритися перед Ним. Ми не готові повністю, подібно як Марія, прийняти Його вірою в своє життя, життя своє підкорити цьому Слову. І тому і радості в Господі часто бракує у нас, християн. Хто ж ожорсточує своє серце, така людина взагалі ніколи не буде мати радості. Тому що пророк Ісая каже, нечестивим немає миру. Тобто немає спокою, немає внутрішньої гармонії, немає того, що приносить Христос і звістка про нього. Я пропоную, щоб ми зараз помолилися Богу і подякували за цю велику таємницю благочестя, яку Він відкрив і відкриває, і попросимо у нього милості, щоб ми могли смирятися, упокорюватися перед Його Словом. Амінь. Милостивий Боже, хвала, поклоніння і подяка Тобі за цей день і за радісну новину, яку ангел Гавриїл сповістив колись Марії. Боже, дякую Тобі за цю величну таємницю, яку Ти відкрив нам, що Ти з'явився в тілі. І я дякую Тобі, що це джерело радості для кожного, хто упокорюється перед Тобою. Господи, я прошу Тебе, допоможи мені смирятися і упокорюватися перед Словом Твоїм, вірою приймаючи Його. А також допоможи пам'ятати про те, що Ти є автором історії людства і історії мого власного життя. Допоможи бачити руку Твою і за все бути вдячним Тобі, Бог мій, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.